Довгострокова оренда затишної двокімнатної квартири в житловому комплексі комфорт-класу «Зелений острів». Шевченківський район Києва, вулиця Сікорського, 1Б. Розміщена на 11 поверсі 24-поверхового будинку. Загальна площа 75 метрів квадратних. Складається з просторої кухні 12 метрів квадратних, двох окремих кімнат, роздільного санвузла, заскленої лоджії, гардеробної та просторого передпокою. Квартира повністю укомплектована меблями та технікою для комфортного проживання. Комплекс закритого типу, що знаходиться під охороною та відеоспостереженням. Розвинена інфраструктура. Поряд зупинки громадського транспорту, супермаркети, відділення пошти, дитячий садок. До станції метро Берестейська 10 хвилин пішки. Можливе проживання з тваринками за домовленістю. Ціна $700 на місяць.